Друзі, ставте вподобайки. пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Парламент Грузії схвалив призначення Іраклія Кобахідзе, прем'єр-міністром країни, після того як правляча партія Грузинська мрія висунула його минулого тижня. Пан Кобахідзе є критиком заходу і може зашкодити прагненням країни приєднатися до Європейського союзу. Він є близьким соратником бідзіни Іванішвілі. Впливаю, мільярдера, який зробив гроші в Росії. Грузія вступила війну на стороні Росії. І риторично запити Олексій Голобуцький. Далі текст мовою оригіналу. Саме такий висновок можна зробити зі зриву однієї з наших спецоперацій, скерованої на знищення інфраструктури у тилу ворога. Грузини підставили публічним розголосом ще й Румунії, Болгарії, Туреччину. Служба держбезпеки Грузії заявила про затримання мікроавтобуса з вибухівкою, що прямував маршрутом Одеса Воронеж. Вибухові речовини загальною вагою 14 кілограм везли під виглядом акумуляторів для електромобілів. Вантаж був від. Правлений з Одеси через Румунію, Болгарію та Туреччину та перетнув турецько грузинський кордон через КПП Сарпі, 19 січня. Пунктом призначення вантажу було зазначено воронеж. три вибухові пристрої було вилучено на російсько-грузинському кордоні. Проте ще три пристрої залишили у Тбілісі. Конкретні адресі власне саме одночасне залучення до публічного скандалу трьох країн НАТО, з них дві країни Європейського союзу. Поряд з Україною позначає, що це навряда можна вважати випадковим факапом грузині бо є певні межі тупості а подібний демарш далеко їх перетинає. Грузія лише 14 грудня 2023 року на хвості України отримала від ради Євросоюзу статус офіційного кандидата на вступ до ЄС і менше як за два місяці виступила на боці агресора, якому протистоїть союз, допомагаючи Україні і ЗСУ, з якого боку не дивися це як мінімум зрада інтересів майже офіційних партнерів, причому із альянсу і з союзу, і так це серйозний удар по рештках. Грузинсько-українських стосунків, бо Грузія і дотепер позначала про російську позицію з багатьох питань, зокрема санкційних, однак прямо у війну не втручалася. Можливо, приводом щоб дозволити собі настільки демонстративний крок стала заявлена якраз сьогодні. Рокіровка про російських прем'єрів Грузії Іраклія Грібашвілі отримав пропозицію очолоти керівну партію російського олігарха Бідзіни Іванішвілі, Грузинська мрія. Ймовірно, замість Іраклії Кобагідзе, екс голова Грузії Мрії. А на місце. Міністра оборони Джон Шера Борчуладзе прийде віце спікер парламенту Іраклії Чікувані обидва від проросійської грузинської мрії. Про це стало відомо тільки в понеділок, вже після інциденту. Грузинський парламент запровадив жовтий рівень режиму безпеки у зв'язку зі зміною уряду. Тобто в Грузії зараз формально короткий період. Меж владі і можливо грузинська влада і спецслужби якраз і діяла з розрахунком, що відповідальність за відверто ворожий крок вдасться списати на плутанину. Що вже не Ємно безумовно, але про таке завжди краще бути інформованим і мати певність знати весь перелік ворогів обличчя, в тому числі щоб планувати подальші спецоперації з урахуванням Грузії як ворожої країни. На завершення понеділка не було відомостей ані від європейських, ані від українських джерел про яку офіційну реакцію на цей подружній крок країни, що отримала величезні аванси від НАТО і Європейського союзу. Ймовірно, зараз іде на офіційне з'ясування обставин і наслідків дій Грузії. Звісно, це в жоден спосіб. Не применшує нашої поваги до 1300 бійців грузинського легіону підпорядкованого Міністерства оборони України, який з 2014 року воює проти Росії. Понад 50 бійців легіону віддали на цій війні життя. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.